Вітаю вас, брати і сестри, в Господі, ім'ям Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Цікава дитяча історія про віру, про те, наскільки ми повинні бути готовими отримати відповідь від Бога на нашу молитву. Сьогодні разом з вами я хотів би говорити також на одну цікаву тему, яка називається «Справжня дружба». На початку хотів би зачитати вам одну історію, яку я недавно читав на дитячій історії. Послухайте уважно. Якось до школи перестав ходити один хлопчик, учень. Тиждень не ходить, два тижні не ходить. В той час телефонів не було, і за порадою вчительки діти вирішили сходити до нього додому. Двері відчинила мама цього хлопчика. Вираз її обличчя був досить стривоженим. Хлопці привіталися і несміливо запитали, чому Льова, так звали цього хлопчика, не ходить до школи. Мама сумно відповіла, він більше не буде вчитися з вами. Йому зробили операцію, невдало. Льова осліп і тепер сам не може ходити. Хлопці постояли, подивились один на одного, і тут хтось запропонував. А ми його по черзі будемо водити до школи і додому проводжати, і уроки допоможемо робити, перебиваючи один одного, защебетали однокласники. У мами на очі навернулися сльози. Вона провела друзів до кімнати, трохи згодом, тримаючись за стіну, навпомацки до них вийшов Льова з пов'язкою на очах. Хлопці завмерли. Тільки тепер вони насправді зрозуміли, яке нещастя сталося з їхнім другом. Льова насилу привітався з ними. І тут з усіх боків посипалося. Я завтра зайду за тобою і поведу тебе до школи. А я розповім тобі, що ми проходили сьогодні з алгебри, а я з історії. Льова не знав, кого слухати, і тільки розгублено хитав головою. Мама мовчки дивилася на все це, і по її щоках котилися сльози. Вийшовши з хати, хлопці склали план. Хто коли заходитиме за ним, хто який предмет пояснює, хто гулятиме з Льовою і водитиме його до школи. У школі хлопчик, який сидів із Льовою за однією партою, тихенько розповідав йому під час уроку про те, що писала вчителька на дошці. А як завмирав клас, коли Льова відповідав, як усі раділи його п'ятіркам навіть більше, ніж своїм. Навчався Льова чудово. Краще почав вчитися і весь клас. Щоб пояснити урок другові, який потрапив у біду, треба і самому його знати. І хлопці старалися. Взимку хлопці почали водити Льову на ковзанку. Льова дуже любив класичну музику, тому однокласники ходили з ним на симфонічні концерти. Школу закінчив Льова з золотою медаллю, а потім вступив до інституту. Але і там знайшлися друзі, які стали для нього очима.
Хочу запитати вас, дорогі друзі, брати і сестри, як ви думаєте, чи може таке бути в реальному житті? Це реальна історія, я минулого разу говорив. Це історія про дружбу, про те, як друзі допомогли своєму другові не впасти духом, а навпаки, допомогли йому вижити і стати відомим на весь світ вченим. Його, цього чоловіка звали Лев Семенович Понтрягін. І хотів запитати вас, чи є у вас хоча б один такий друг? Такий друг, як у цього Льови були його друзі? Да. Є, правда? Цікаво, що в Біблії є також дуже багато прикладів, які розповідають нам про те, якою є справжня дружба. Сьогодні хотів би прочитати вірш із книги Притчі, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, де мудрий цар Соломон говорить такі слова. «Друг любить усякого часу, і в нещасті народжується братом». Це просто надзвичайний вірш, який розкриває нам суть, якою повинна бути справжня дружба. Друг – це той, на кого завжди можна покластися, якому завжди можна довіряти. І цей друг, він ніколи не залишить свого товариша у біді. Я думаю, що кожна людина на цій землі хотіла би мати хоча б одного такого друга. Звичайно, у нас є друзі, у кожного із нас є свої друзі, з якими ми постійно спілкуємося. Але хотіло бися, щоб у нас був саме такий друг, який завжди готовий допомогти, який завжди готовий підтримати, а не тільки тоді, коли нам добре, але у будь-який час завжди готовий прийти до нам на допомогу і навіть готовий пожертвувати своїми інтересами для того, щоб нам було добре. І Соломон дуже чітко підкреслює, що справжній друг, він друг не тільки тоді, коли в нас все добре, не тільки тоді, коли ми маємо якийсь успіх у нашому житті, але і тоді, коли в нашому житті є біда. Він говорить, що коли приходить нещастя, то цей друг, він приходить як хто? Як брат. А брат – це близька людина, це рідна людина. Якщо ми друга можемо собі вибрати, то брата ми не вибираємо. Звичайно, ми іноді це не цінуємо, але <clears throat> з братом нас пов'язують кровні зв'язки. І Брат, він той, хто завжди поруч. І ось справжній друг, він як брат. Він завжди готовий підтримати, завжди готовий прийти на допомогу. І він ніколи не залишить у біді. Хочу сказати, що у кожного із нас є такий друг. Ви правильно відповіли. Біблія говорить нам про те, що в кожної людини є такий друг. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, сімнадцятий, п'ятнадцятий розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірші. Прочитаємо ці вірші і трошки про них пороздумуємо. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Як ви думаєте, чиї це слова? Хто говорить ці слова? Це слова самого Ісуса Христа в верхній горниці, з якими Він звернувся до своїх учнів. Ці вірші, цей вірш, який ми прочитали, і наступні, які ми будемо читати, вони це слова самого Ісуса Христа. І вони для нас є дуже цінні. Звичайно, для нас цінне кожне слово, яке записано в Біблії, тому що ми розуміємо, що все це було написано під натхненням Святого Духа. Але слова Ісуса Христа для нас вони по-особливому цінні, тому що ми розуміємо, що це те, що сказав сам Бог. І тому для нас це дуже важливо. І далі Він говорить: більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб плід ваш залишився, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Давайте ми пороздумуємо над цим уривочком, над цими віршами, які ми прочитали, у світлі тієї історії, яка була на самому початку, і у світлі того самого першого вірша із книги Притчі, де Соломон говорить, хто є насправді, хто є, кого можна вважати найкращим другом. Того, хто любить у всякий час. В цьому уривочку Ісус називає своїх учнів, разом із ними і нас з вами, Він називає нас своїми друзями. І Він говорить, що ми Його друзі не тому, що ми так рішили, а тому, що Він захотів, щоб ми були його друзями. Що це для нас означає? Давайте відкриємо послання до євреїв, тринадцятий розділ, восьмий вірш, де апостол Павло говорить <clears throat> про Ісуса Христа такі слова. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Тобто це означає, що для нас із вами, якщо Ісус вибрав нас друзями своїми, то це, ця дружба, вона не похожа на нашу земну дружбу. Це не буде так, як часто буває у нашій дружбі, щось не поділили або втратили інтерес, і тоді ми перестаємо дружити, ми починаємо собі шукати когось іншого в друзів, починаємо шукати собі інших друзів. Але Бог так не робить. Якщо Бог вибрав мене своїм другом, тоді Він буде завжди мене, моїм другом, Він ніколи мене не зрадить, ніколи не залишить, ніколи не залишить у біді, завжди буде допомагати і підтримувати. Саме цю думку хоче підкреслити Ісус. Він говорить, що немає більше тої, тої любові над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Тобто Ісус називає причину, чому його дружба є найкращою і самою надійною. Це не просто слова. Він свої слова показує на ділі. Це не просто слова, які ми часто сказали і забули. Є така поговорка, мужик сказав, мужик ще раз сказав і забув. Але у Бога так не буває. Він сказав, і він цього тримається до кінця. Цікаво, що апостоли часто повторюють пізніше ці слова. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш, то євангелист Марк також підкреслює цю ж саму думку. Він говорить: «Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох». Тобто євангелист Марк також говорить про те, що Ісус прийшов для того, щоб віддати свою душу за своїх друзів. <clears throat> Апостол Іван в своєму першому посланні, третій розділ, шістнадцятий вірш, також повторює цю ж саму думку. Він говорить: Перший, третій розділ, шістнадцятий вірш, він говорить: «Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас, і ми маємо класти душі за братів наших». Тобто знову і знову апостоли підкреслюють цю ж саму думку. Ісус віддав свою душу, віддав своє життя заради того, щоб його друзі могли мати вічне життя. Давайте відкриємо ще одне місце Євангелія від Матфея, перший розділ, двадцять перший вірш. Євангелист Матфей на самому початку оповідання про Ісуса Христа також говорить дещо подібне. Це слова ангела, який сказав у розмові із Йосипом після того, як він вирішив прийняти свою дружину, відпустити Марію як свою дружину. І він говорить, що вона народить тобі сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. І тут євангелист Матфей підкреслює, що Ісус спасе своїх людей від їхніх гріхів. Тобто, ким називає Ісус людей? Він називає їх своїми. Для нас дуже приємно, коли ми приходимо в якусь установу, чи то в лікарню, чи в адміністрацію, і для нас там всі привілегії. Нас пропускають без черги, нам, для нас роблять все те, що ми просимо, тому що вважають нас своїми. Але уявіть собі, нас своїми називає Бог, Творець Всесвіту. Йому підкоряється весь Всесвіт, в його владі перебувають всі земні правителі, і він називає нас своїми людьми. Він говорить, що це мій народ. І далі євангелист Мар... Матфей також в останньому розділі, двадцять восьмому розділі, двадцятий вірш, також говорить цікаві слова, які сказав Ісус Христос перед тим, як вознісся на небо. І Він говорить: «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Тобто, називаючи нас своїми, Господь говорить, що я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. І цим самим євангелист Матфей, Євангеліє від Матфея – це перша книга в Новому Завіті. Тобто на самому початку Нового Завіту євангелист відкриває нам, що Бог, що ми не одні. Ми в своїх переживаннях і в своїх випробуваннях ми не одні. З нами поруч наш друг. Він завжди поруч, Він нас ніколи не залишить, Він дасть нам сили.
І Він завжди нам допоможе. І цю надію євангелист Матфей дає нам на самому початку, щоб пізніше, читаючи Новий Завіт, ми, ми постійно мали на увазі, що наш Господь, наш друг, Він завжди поруч. Ще одне місце, яке би хотілося відкрити сьогодні, це послання до римлян, восьмий розділ, з тридцять першого по тридцять дев'ятий вірші, які ми вже сьогодні читали. Давайте прочитаємо їх ще раз. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдовує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога. Він і заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, Господі нашим. <clears throat> Починаючи із самих перших слів цього уривочку, апостол Павло говорить про те, що Бог, Він за нас. Якщо Бог, Творець Всесвіту, Він за нас, Він на нашій стороні, Він заступається за нас, як, і якщо Він нас виправдовує, то навіть якби весь світ був проти нас, то нам не треба нічого боятися, тому що Бог завжди на нашій стороні. Давайте зараз на підставі цих <clears throat> віршів із Біблії, які ми вже прочитали, зробимо невеличкий висновок. Ісус називає нас своїми друзями. Він говорить про те, що це не ми його обрали, не ми так вирішили, Він обрав нас. Він захотів, щоб ми були його друзями. Більше того, Він віддав за кожного із нас своє життя. Він дуже цінує кожним із нас і хоче, щоб ми були завжди із ним. Він завжди поруч, Він ніколи нас не залишає. Він завжди підтримує і завжди допомагає. Він за нас заступається і Він оправдовує нас. Це все коротенький зміст тих віршів, які ми тільки що прочитали. І це все показує нам, наскільки великий друг, наскільки великого і надійного друга ми з вами маємо. І це, цим другом є наш Господь. Це не просто друг на словах.
Він свою дружбу і любов показує до нас на ділі. І далі апостол Іван знову підкреслює цю ж саму думку в першому посланні апостола Івана, вже четвертий розділ, десятий вірш. Він говорить: любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Тобто Іван говорить про те, що Бог нас полюбив. А Божа любов до нас є дійсно неперевершеною, і цю любов не можна нічим пояснити. Тому що ми розуміємо, що ми не заслуговуємо на Божу любов. Я розумію, що я недостойний того, щоб Бог мене любив. В своєму житті я не зробив нічого такого, за що мене потрібно любити, тому що я народився вже в гріхові, з гріховними наклонностями. Більше того, я по своїй природі є егоїстом. Я більше думаю про себе, більше думаю про свою сім'ю, про те, щоб моя сім'я була в достатку. І я рідко думаю про інших людей, думаю про те, щоб все добре було у них. І ось такого егоїста полюбив Бог. І він не тільки полюбив, він за мене віддав життя свого улюбленого сина, щоб я мав можливість отримати життя вічне. Дорогі друзі, наш друг є дійсно найкращим, але часто ми цією дружбою не цінуємо. Давайте відкриємо ще одне місце із Слова Божого. Це в Старому Заповіті книга Псалмів, двадцять четвертий розділ, із сьомого по десятий вірші. В цьому розділі Давид описує цікаву картину. Давайте ми прочитаємо ці слова. Давид говорить: «Підніміть брами свої верхи, піднесіться віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Це Господь могутній і сильний, Господь потужній у битві. Підніміть брами свої верхи, піднесіться віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Господь сил, Він є царем слави». А як ви думаєте, яка подія описується у цьому псалмі і хто говорить ці слова?
Ми розуміємо, що цей псалом, він був написаний царем Давидом, він, його співали в Єрусалимському храмі, і, скоріше за все, підставою для написання цього псалму був той час, коли Давид переносив ковчег заповіту із дому Овед-Єдома в Єрусалим. Але ми також розуміємо, що всі ці псалми, які стали частиною Біблії, вони були написані під керівництвом Святого Духа. І це дуже важливий момент, тому що кожен псалом, який співав Давид, Давид співав або про те, що відбулося в минулому, або про те, що має відбутися в майбутньому, або оспівував той духовний досвід, який він пережив із Богом. І цікаво, як Святий Дух впливав на автора цього псалму під час його написання. В цьому псалмі описані події, які відбулися в небесному Єрусалимі під час Вознесіння Ісуса Христа. Проливши свою кров на Голгофі, Ісус зробив можливим спасіння грішного людства і здобув перемогу над дияволом. Після цієї перемоги Ісус знову повертається до свого дому, повертається на небо як переможець. Він повертається не сам. Його супроводжують ангели, які вийшли йому назустріч. Разом з ним піднімаються також деякі праведники, які воскресли під час його страждань на Голгофі. І дуже цікаво цей момент описаний в книзі «Христос. Надія світу». Вісниця Божа пише про це, про цю подію так. Усе небо готувалося, щоб вітати Спасителя у вишніх дворах. Піднімаючись на небо, Ісус проклав шлях багатьом в'язням могили, котрі воскресли разом з Ним і тепер супроводжували Його. Небесне воїнство вітало цей урочистий похід радісними вигуками хвали і тріумфальним співом. Коли процесія наближалася до Божого міста, ангели вигукнули: «Піднесіться, брами високі, і відкрийтеся двері вічні, нехай війде Цар слави». Ангели, що стояли на варті, радісно перепитали: «Хто ж той Цар слави?» Вони питали не тому, що зна... не тому, що не знали його, але щоб почути у відповідь радісну хвалу. Господь сильний та могутній, Господь непереможний в бою. Так піднесіться, брами високі, і відкрийтеся ворота вічні, і нехай війде Цар слави. І знову пролунало урочисте запитання: хто ж то він, той Цар слави? Ангели ніколи не втомлюються слухати, як величають його ім'я. Супутники Христа відповідають: Господь сил небесних, Він Цар слави.
Ворота Божого міста широко відчиняються, і безліч ангелів входять ними під звуки урочистої музики. Ось і престол, а навколо нього райдуга заповіту. Тут херувими й серафими, начальники ангельського воїнства, сини Божі, представники безгрішних світів. У небесних оселях зібралися усі, перед ким Люцифер звинувачував Бога та його сина. Посланці безгрішних світів, над якими сатана думав установити своє панування, прийшли сюди привітати Викупителя світу. Вони були раді відсвяткувати перемогу і прославити свого царя. І ось уявіть собі цю картину. Ісус піднімається на небо. Його супроводжують ангели, його супроводжують люди, які воскресли під час його смерті. І ось він відкриваються двері, ворота вічного міста. З правої і з лівої сторони вишикувалися ангели, як воїни, які зустрічають свого царя після того, як він отримав перемогу. В кінці цього коридору стоїть престол. Ісус іде по цьому коридору, підходить до свого, до того, хто сидів на престолі, до свого Отця. Ангели вітають його. Вони готові прямо зараз відсвяткувати цю перемогу і прославити свого царя, тому що він став переможцем і він спас людей і весь всесвіт від гріха. Але Христос дає їм знак. Він говорить, ще не час. Він не може прийняти вінець слави і царські шати. Ісус підходить до свого Отця, Він показує свою поранену голову, пробитий рік, пробитий бік, покалічені руки і ноги. Підносить руки, на яких збереглися сліди від розп'яття, сліди від цвяхів, і це були знаки його перемоги. Звертаючись до свого Отця, він говорить: «Отче, я виконав те, що ти мені доручив. Я виконав волю Твою. І якщо моя жертва прийнята, якщо справедливість задовільнена, ну, чи достатньо цього для спасіння?» Йому батько, його батько йому відповідає: «Так, синку мій, цього достатньо». Ісус говорить: якщо справедливість задоволена, то я хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були поруч зі мною, були там, де і я. Ви уявляєте собі, про кого думав Ісус? Він уже був там, на небі. Перебуваючи на небі, земля і всі страждання, вони залишилися в минулому. Весь смуток, все те, що він пережив, це все лише у спогадах. Він повернувся додому свого батька. Він прийшов там, де його люблять, і у нього разом з батьком є про що поговорити. Але Ісус В цей час думає про своїх друзів, про тих, які залишилися на цій землі. І він говорить про це, він говорить своєму батькові. Він каже: я хочу, щоб і мої друзі, ті, які залишилися там, були там, де я. Дорогі друзі, дійсно, справжній друг – це той, який любить за всякого часу. Де б він не був, чи на небі, чи на престолі, чи на землі, він завжди пам'ятає про своїх друзів. І в час недолі він приходить як брат і пропонує свою допомогу. Слава Богу, що у кожного із нас є такий друг. І давайте будемо цінувати цю дружбу. Амінь. Я запрошую вас до однієї загальної молитви.